Доброго дня! Сьогодні ми будемо робити стейк. Для цього нам понадобиться м'ясо. Ну, в мене телятина. Лимон, якщо ви хочете по вкусу, він обов'язковий перець, сіль, часник, оливкове масло та спеції. Спочатку ми беремо м'ясо і відрізаємо кусочок. Знову треба зняти зайву вологу з м'яса. Давайте. Знімаємо з одної сторони та з другої. Зараз наріжемо шматки для смаження.
Наливаємо. Ми це все змазали і йдемо жарити на мангал або, якщо у вас є гриль. Палюємо вогонь. Ось так у нас дуже гарно горить вогонь. Смаку додамо трошки соєвого соусу. Ось що у нас поки виходить. Викладаємо м'ясо на мангал. І гарні, дуже смачні кусочки у нас. Тепер чекаємо 3 хвилини і перевертаємо. Перевертаємо кожні 3 хвилини. Додамо трішки для часничку для смаку. Дуже гарно пахне, але для аромату додамо ще гілочки розмарину. Таке гарне та соковите м'ясо в нас вийшло.
Беремо цвітну капусту та розділяємо її на суцвіття. Солимо її та перчимо. Все ретельно перемішуємо. Посипаємо тертим сиром. У мене пармезан. Ставимо її в духовку на 20 хвилин. Температура 170 градусів. Ось що вийшло. Прикрашаємо зеленню та за бажанням посипаємо сиром.
Все дуже смачно та корисно.
Добрий день, я Пекна Стефанія. Сьогодні ми будемо робити салат на вечерю. Я люблю нарізати ось такими квадратиками. Я вже нарізала помидор. Зараз будемо підсипати це у ось таку. Тепер це треба все перемішати. Все, щоб він був не такий сухий, моєму смаку, щоб він мені був дуже смачний, я візьму ось трішки масла та і його напшикую. Наприклад, 2 або 3. Тепер можна за бажанням взяти всякі там спеції або щось інше. В мене це ось така сіль та перець. Я дуже люблю перець, та зараз будемо насипати трішки в наш салат. Ось такий салат у нас вийшов. Всім до побачення!